Вітаю, шановні глядачі! <clears throat> Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть. Чи є перешкоди на дорогах на гроші, що заважає вирішити всі фінансові питання, закрити кредити, погасити борги, чи щоб вам повернули гроші? Якщо є така проблема, у всіх, хто дивиться відео, близьких людей, скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає повернути гроші, чи є перешкоди на дорогах на гроші? Так, є. Тут закривають дороги, дуже сильна заздрість. Ставлять, намагаються поставити крадник, але він не ставиться. Дуже важко поставити. У вас дуже сильний захист. І вищі сили рятують, все одно гроші у вас є, може повільно. Могло бути набагато краще. От. Ну, це напад, агресивні люди. Постійно ви обговорюєтесь, про вас говорять. Заперечую весь негатив, убираю. І вийшла карта, щоб ви не впадали в відчай, у вас буде фінансова незалежність. Заперечую весь негатив, убираю. Власне житло, так, відкритий шлях. Ви зможете мати власну будинок, квартиру, нерухомість.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть. Всі, хто зла бажає, усі крадніки, мороки, стяги знімаю, відкриваю дороги на гроші. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так є. Гроші приходять легкими, радісними шляхами, без перешкод. Буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, що заважає <clears throat> закрити повністю всі фінансові питання, вирішити всі питання, мати роботу, стабільний прибуток. Знов показує, що йде напад. Дуже повільно сповільнюється ця робота. Угу. Це робить родич або близь, е, людина, з якою ви дружили, друг з дитинства. Як забирає вашу вдачу, хоче собі. Заперечую весь негатив, убираю, відсікаю ворога на віки вічні, одвертаю. Більше не може втручатись у ваше життя. Все погане, все лихе, весь негатив, всю заздрість, глази. Мені йде жінка, заперечую весь негатив, убираю, відсікаю на віки вічні, відкриваю дороги на гроші. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так є. Угу. Заперечую, весь негатив убираю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відновити фінансові потоки, щоденний прибуток, без перешкод. До усіх, хто дивиться відео, близьких людей йдуть гроші. Немає жодної перешкоди, всі крадніки, мороки, стяги, заздрістю знімаю.
Переклади, обміни, подміни знімаю. Всі негативні програми анулюються, більше не працює, негатива більше немає. Відновлюються ваші фінанси, енергія повертається, вдача. Гроші приходять безперервно, великі потоки грошей стабільно надходять до вас. Буде так і так є. Отсікаю повністю весь, убираю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші. Усім, хто дивиться відео, близьким людям стабільно приходять гроші без перешкод. Знімаються всі крадніки, стяги, ошийники, мороки. Моти знімаю, анулірую всю негативну програму, відкриваю дороги на гроші. Все погане, все лихе. Зворіть. Не буде все сказане здійснено, так буде. Відкритий шлях на гроші відкрито. Да, так, це ми, ми ще пізніше будемо ще дивитися. Так нападають, заздрять. Добре, зараз я хочу подивитися питання від глядачів. Чи буде сім'я у брата, чи одружиться брат, чи буде в нього сім'я у брата? Буде сім'я. Угу, так. Зараз е, <clears throat> Верховний суд, де він дуже сильно під захистом. Ще буду дочищати. Хтось закрив йому шляхи. От майстер виходить і закриває шлях. Не хочуть, щоб в нього були діти. Особливо їх турбує це. Заперечую весь негатив, убирає. Алкоголізм поруч ще стоїть. Це зроблено. Скидали алкоголізм, я так думаю. Чи може він... Да, це скид, заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Брат.
Так, чи буде сім'я у брата, скажіть, допоможіть. Так, зараз перебудовується доля, верніше відновлюється його доля. Те, що йому дуже сильно псували долю, це так і є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на одруження, на сім'ю братові. Дорога відкрита на щасливу чоловічу долю. Приходить жінка в життя брата. Відкриваю шлях, більше нема жодної перешкоди. Всі, хто втручались, хто заважали, більше не можуть цього робити, втрачають енергію, силу втрачають. Більше не зможуть чинити негативну магічну дію. Відкриваю шляхи дороги на одруження. Без перешкод. Буде так і так є. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть всіх ворогів, всіх, хто нападали на брата, отсікаю. Більше не зможуть втручатись. Сім'я приходить, приходить жінка, діти, одружується брат без перешкод. Того, хто питав, буде так і так є. Відкриваю шляхи дороги, буде так. Одруження відкрите. Буде все сказане, здійснено, так буде. Давайте подивимось ще друге питання від глядача, того ж самого, чи піде в армію той, хто питає. Чи вдасться піти в армію? Угу. Так, це неминуче, це ваша доля. Ви підете в армію. Зараз я забираю весь негатив, магічний вплив, втручання знімаю. Убираю всю депресію, виймаю, мороки знімаю, всі негативні програми отсікаю, убираю, відкриваю дорогу.
На службу в армію, тому хто питав, дорога відкрита. Тут втручаються в ваше життя. Відсікаю весь негатив, убираю, відкриваю шляхи дороги, ви йдете без перешкод на службу в армію. Буде так і так і є. Дорога відкрита, тому хто питав. Всі негативні програми знімаю, мороки, крадніки, стяги убираю. Порчі і прокляття знімаю, перекриваю, перекриваю. Більше нема жодної перешкоди. Дорога відкрита. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги. Тому, хто питав, більше ніщо не заважає піти на службу в армію. Буде так і так є. Відкритий шлях буде так. Буде все сказано, здійснено, так буде. Добре. На цьому я буду завершувати. Хочу запросити на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також можна написати питання на розгляд на YouTube канал, як зараз розглядалися питання від глядачів. Це може програтись також у всіх, хто дивиться відео, також може допомогти. От. І хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, робіть донати, допомагайте закривати збір на дрони, на автівки, на все, що необхідно для військових. Пам'ятайте, це одна-дві гривні щодня дуже гарно допомагають. Ще я хотіла вам побажати, щоб у вас вирішились повністю всі питання, закриті були всі кредити, борги, повністю <clears throat> закрилися всі фінансові вопроси, щоб ви могли рухатись далі, накопичувати, збирати на все, що вам потрібно, і стабільний був прибуток, щоб ви були багаті. Буде так і так є. От, дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!